Робочий візит для того, щоб ще раз синхронізуватися разом з керівництвом атомної станції, разом оглянути якраз безпекову складову. Заходимо зараз в опалювальний сезон, бачимо, що ворог активно б'є по енергетичній інфраструктурі, і тут потрібно, щоб у нас була тісна комунікація між операторами постачальників електроенергії, зокрема Укренерго, Обленерго і безпосередньо атомною станцією, для того, щоб ми могли чітко і швидко реагувати на всі виклики.
Обговорили питання готовності Рівненської АЕС до роботи в осінньо-зимовий період, питання завершення ремонту своєчасного на одному з енергоблоків Рівненської АЕС, перевірили стан реалізації певних критично важливих проєктів для енергетики України, ну і взагалі перспективи довгострокової експлуатації Рівненської атомної станції.
Дякуємо всьому колективу і керівництву атомної станції за те, що робите. Ви є об'єктом номер один в області. Для нас це є один із найважливіших не просто об'єктів, а взагалі інфраструктурний об'єкт в державі. Тому особливо хочеться подякувати всьому колективу за ту допомогу, яку сьогодні ви надаєте Збройним силам, за ту допомогу, яку ваш колектив надає і всій області, коли потрібно по будь-якому запиту.
Рівненська атомна електростанція плідно співпрацює з обласною адміністрацією. Налагоджили зараз, окрім офіційних контактів, ще персональні контакти. Сподіваюся, що від цього вона стане тільки глибшою і кращою, наша співпраця.